Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Сьогодні дивимось Дніпро, дивимось Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Що чекаю? У мене таке не дуже приємне передчуття. У мене, ну, от відчуття внутрішнє не тільки по вашому регіону, по вашим містам. Взагалі, що от ворог причаївся, от зараз щось буде. От зараз, от чуйка, знаєте, як кажуть, є, щось зараз буде. Ну, подивимось. Добре, якщо мені просто здається. Дніпро, найближчі дні. Що тобі так треба медичні заклади? Притому мені кажуть, що медичний заклад буде шукати там, де його немає. Ну, от будівля і думає, що там військових лікує. Не буду уточнювати, не можна все це казати. Будьте обережні, все-таки давайте медичні заклади, будьте обережні. Якщо тривога, не ігноруйте будь-які. Ворог не володіє повною інформацією, він буде бити по координатах. Зараз будемо дивитись, чи є можливість уникнути самого прильоту, чи можуть збити. Але кажуть, що не треба бути занадто впевненим, що, що все буде добре. Тому що подвох іде, знаєте, як от неприємний момент, неочікуваний. Дніпро найближчі дні. Дніпро найближчі дні. Знову карта жаби йде. Це значить, що ворог просто дуже хоче жертва. Я, але я бачу, що ви так сильно гідно стоїте на обороні, що тут можете дати відсіч. Буде, буде намагатися ваш бік бити. Мої хороші, дивіться обережно, ми ще грудень будемо дивитись окремо, але показує кінець, друга половина листопада, неспокійно вночі. За тією ж схемою ворог б'є. Я бачу найближчі дні небезпека, як в денний час перша половина буде намагатися пробити. Якщо не виходить, а в нього може не вийти пробити, зіб'ють, то вночі. От така циклічність. Запам'ятовуємо.
Просто згадаєте потім мої слова. Не бачу поки нічого дуже страшного, але бачу, що атака планується. Дніпро найближчі дні. Хтось здає переміщення по вашій території, по області військових. І тут кажуть, хтось при владі, той, той, хто має доступ до цієї інформації. Можуть навіть, навіть самі військові сказати, що ми ще не встигли там виїхати, вийти, видвинутись. Ну, я не, не буду уточнювати. А вже ворог знав, вже ворог слідкував, знав, звідки ми виходимо. Тут є от якась така проблема. І передмістя, район, ворог десь буде бити по місцям скупчення, при тому військових, при тому це не, навіть не частини військові, не там, де вони перебувають. От приїхали, грубо кажучи, там дві хвилини стоїмо, ні з того, ні з чого прильот. От як знали, що ви там будете стояти. Отака є зараз небезпека. І в городі буде гучно, вам буде дуже чутно. Так, Дніпро найближчі дні. Гроші отримали, але місто гроші отримало на якусь допомогу, але притримує до кінця року чомусь. Як гроші є, кому щось треба вирішити, йдіть, просіть, пишіть заяви, гроші в місті є. Вони їх просто для чогось притримують. Дніпро найближчі дні. Є небезпека. І район, і місто є небезпека. Показує, показує атаку, але є можливість збиття. Закрити небо від ворога є можливість. Павлоград найближчі дні. Прильот можливий. Чомусь в мене була фраза неминучий. Само місто і район там поруч показує прильоти. Після цього буде якесь рішення прийняте ще укріпити. Вогонь іде туди. Забагато інформації ворогу дають. Правдива вона чи неправдива, забагато, знаєте? Дають же ж, надають же ж. Знову показує переміщення. Десь ви чекаєте на підкріплення, або через вашу область далі на фронт хлопці їдуть. І це все знає ворог. У цьому біда. Кривий Ріг найближчі дні.
А якийсь обстріл буде, не тільки до вас летіти буде. Передмістя вогонь показує. Збивати будете. Ракета можлива. Кривий Ріг найближчі дні. Ну, і небезпека прильоту. І знову, у вас іде як по Дніпру. Б'є десь, де військові, але це не частина. Це як от хлопці кудись їдуть, десь збираються, знаєте, як з машини на машину пересідають, можливо. Це не місто, це показує район. І ворог знає де. От влучання не на фронтах, знаєте. Ем, Нікополь найближчі дні. Руйнування і інфраструктурне, і смерті можливі. Тут біда в тому, що щось буде по ресурсах, або води, або тепла, отак показує. Щось не зможуть вам надати. Якась буде ще аварійна ситуація. Але показує те, що ворог активний і карта смерті падає, є велика небезпека. Нікополь. Уникнути зможемо небезпеку. Ні, все одно, бачите, карта смерті знову випадає. Ні, смерті несеться і є в саме місто, і в передмістя. Марганець найближчі дні. Дуже гучно, дуже гучно, і у вас так само показує, що цілить по інфраструктурі, можливий прильот. Причому, от як, знаєте, як от три точки показує. Тут, в іншому районі, десь за містом. От як бах, бах, отак от голосно буде. Тут військові взагалі десь будуть підіймати питання, що якийсь район буде постійно, постійно обстрілюватись, якась частина міста. Тому чи то перевести людей, чи просто попередять, що вас очікує найближчі там тижні небезпека ще більша. Можуть навіть попередити самі військові або адміністрація ваша.